Всім привіт! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. Ще зовсім недавно, недавно я пообіцяла вам, а можливо навіть сама собі, що коли вас буде тисяча, перша тисяча, я е, запишу відео відповідь на питання анкети. Анкети, яка гуляє інтернетом, яку придумала наша колега, в'язальщиця е, Танюха Ніт з каналу Танюха Ніт В'язання. От. Багато дівчат відповідають на цю анкету, мені подобається, я гадаю, і вам буде цікаво. Але коли вас дійсно <laughs> стало тисяча, я чомусь знітилась, чомусь запереживала, мені так стало якось така відповідальність на плечі лягла. Вас ціла тисяча. Я уявила зал, великий зал, в якому тисяча дівчат. Оце дивиться зараз на мене і чекає, що я відповім. Чесно, це відповідально. Я дуже вдячна вам, що ви підтримуєте мене, що я вам потрібна і що ви показуєте мені довіру. Це дуже круто. Я вам вдячна. Дякую. Ну, а далі по питаннячкам. Я м, в'язати не буду, бо боюся збитися. Що я в'яжу, я вам розповім в наступних передачах, в наступних своїх відео. А зараз я просто перемотую ниточки для майбутнього свого проєкту. Що це буде, розкажу пізніше. А поки що тільки по анкеті. І так, перше питання анкети. Ім'я і назва каналу. Ім'я моє Tamara Novikova. Назва каналу «В'яжу на дивані». Чому це таке питання? Ну, мабуть, просто був стьоб. <laughs> Дітвора подарували телефон, сказали, мама, тобі негайно потрібен канал, і давай заводити. Як будемо називати? Ну, так і назвали, як є, як в житті, де я в'яжу на дивані, тому й канал так називається. <laughs> Tamara Novikova, в'яжу на дивані. Завжди рада вас бачити у себе поряд на дивані. Хочете, пов'яжемо, хочете, чогось навчу, чого вмію сама. А можливо, щось ви мені підкажете, я завжди відкрита і рада вчитися. Друге питання. Сколько вам лет, откуда ви? Мені п'ятдесят два роки. Почуваюся, ну, тридцять п'ять максимум.
Звідки я? Я з Харкова. І на даний момент, коли у нас іде війна і нас <laughs> нещадно обстрілюють, ми тут. Маю надію, що поки я буду писати, нічого не прилетить, нічого нам не заважатиме. Як давно ви займаєтесь в'язанням на YouTubi? Вибачте, я буду переводити з російської на українську. Так серце просить. Я е, частково вела канал російською. Е, з початком війни я перейшла на українську. Це моя свідома м, позиція. Е, і так що питання у мене тут російською, а я їх буду переводити українською відразу, якщо десь запинаюсь, вибачайте. Але я запинаюсь по житті завжди, тому що маємо, то маємо. Так, третє питання. Як давно ви займаєтеся в'язанням на YouTubi? Мабуть, шістнадцять... Ні, підождіть, щоб я не набрехала. То я вже забрехалася, вже шістнадцятого, то я загнула давно. Два роки каналу буде першого марта двадцять третього року. Ось, півтора року канал. Але займалася так, через пень-колоду, не дуже відповідально. Так, одне відео закинула, таке поганеньке син вкинув для тренування, <laughs> як його туди закидувати, яке було в телефоні. Воно там бовталося, почали на нього записувати, підписуватись люди. Мене то зацікавило, як то на таке погане відео хтось ще підписується. Я додала ще щось, а там дуже багато переглядів. Це мене здивувало, тому що відео не несе ніякої користі. Ну і так, по чуть-чуть, по чуть-чуть, але е, з часом я вчилася. Вчилася, як то треба вести YouTube. Я зараз ще не знаю, як треба, але глядячи на дівчат, хто як робить, сама намагаюсь повторювати. І саме більшу помилку, яку я зробила, то я не вела його як треба. Я раз в місяць, а то й раз в два місяці додавала сюди ролики. А YouTube того не любить, він бачить, що я не хочу працювати, а так ото не напружуючись, і в таких випадках YouTube карає. Він не просуває вас, а задвигає кудись подалі, щоб ви не мішали працювати іншим. І от коли я вже це зрозуміла, то я намагаюся вже регулярно видавати свої відео і дивлюся, які вам цікавіші, які краще заходять, то я таке і знімаю. От.
Четверте питання. Як давно ви в'яжете? Я в'яжу сорок років, можливо, більше. сорок років я в'яжу. Ем, в дитинстві, мабуть, років десять мене вчила в'язати вчителька. Я була в інтернаті, і там наша, як то, вихователька мені показала, як треба в'язати. Хоча я намагалася і раніше, все пам'ятаю, маленька була, була, то все намотувала нитки на карандаш. Бабушка в'язала, мама вишивала. І мені все время хотілося впутлати, щось путлати. Було дуже багато запутланих ниток. І я пам'ятаю, що я їх все набирала, все набирала на карандаш. А саме от процес набирання цієї ниточки на карандаш у мене виходив. <laughs> Мені здавалося, що я в'яжу. А вже і це от період з десяти років до, мабуть, п'ятнадцяти чи, чи шістнадцяти я, я куклам в'язала своїм, племінниць куклам, щось в'язала. А вже свідома річ в мене з'явилася в п'ятнадцять років. п'ятнадцять років я зв'язала свою першу кофту. Але я її поносила всього неділю, розпустила, тому що сестра з цієї пряжі зв'язала светра. Светр після прання розтягнувся, рукава стали довгі на десять сантиметрів. І щоб моя кофта не розтяглася, я її відразу розпустила і потім додала стабілізуючу ниточку і зв'язала з тих ниток жилет. <laughs> Ось так. І далі вже все. В'язала, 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 не спиняючись. Далі, яке в нас питання? Ділаєте ли ви, робите, чи робите ви запаси пряжі? Як виявилось, ні. Хоча я завжди <laughs> думала, що роблю. Я завжди думала, що я щось зберігаю, а виявилось, що ні. Бо коли я подивилася, які запаси пряжі у дівчат, то ну, я зовсім не хомяк. У мене на даний момент, якщо ось зважити, то, мабуть, якщо є кіло, кіла три пряжі, то, то добре. <laughs> Ну, максимум п'ять, і це, мабуть, якщо рахувати з тими залишками, з яких я буду в'язати котиків, наших котиків. <laughs> Так. Чи подобається вам починати нові проекти? Так, звичайно, особливо, якщо вони ось омріяні, я вже ось мрію давно зв'язати з цієї пряжі. Це у мене хлопок з кашеміром, мені хочеться зв'язати з неї щось цікаве, щоб вам сподобалось, щоб вам вас здивувати. То, звичайно, мені хочеться в'язати щось нове. Собі я раніше в'язала вкрай рідко, багато було замовлень, я в основному в'язала на замовлення. Коли не було замовлень, в мене і часу не було в'язати таку, в такій кількості, я мало, менше в'язала. Багато, але менше. От. От. А завжди приємно починати щось нове. Так, далі питання, скільки на даний момент у мене проєктів? На даний момент в мене є проєкт, який я вже вам засвітила, збій в'язальної системи. Я вам не скажу, що то, бо буду розповідати про цей проєкт, про цей збій і далі, бо після того збою почався ще один і ще один, і голова обертом, але я не здаюсь, я в'яжу. Тому це один проєкт, так? І другий проєкт, який у мене зараз на спицях, це слідочки, які я час від часу підв'язую по, по мірі необхідності. Все, проєктів на, на спицях, на гачку у мене нема. Закінчила проєкт «Зв'яжу нове життя старим речам», який я також вам покажу в наступному відео. От. Все. Та, тому я не, не люблю багато проєктів розпочинати, вони мене трішки м, дратують, вони, м, я розслабляюсь, і тоді в мене дуже довго виходить річ, коли буде готова. А так, зв'язала одну, не можу починати, поки другу, ну, другу не можу навіть починати, поки першу не, не закінчу. Так швидше виходить. Ой, збрехала, у мене ще є ж моє веселкове плаття. От, плаття кольорів один, однорожки. От. Але я його трішки відклала, бо не хочеться його в'язати не на часі, воно дуже літнє. Дуже літнє, а хочеться щось зв'язати таке, щоб зараз зв'язати і носити. Можливо, з вами поділитися якоюсь ідеєю, яку ви також зв'яжете і будете носити.
От. Тому, тому в мене зараз на спицях, на гачку і на спицях. Виходить, що на звичайних кругових спицях у мене один проєкт, там, де збір в'язальної системи, на гачку плаття у мене і на носочних спицях це оце слідочки. Все, більш нічого. <laughs> Так. Які узори ви в'яжете частіше? Ажурні, тіньові або лицеву гладь? Мабуть, все ж таки лицева гладь, вона йде основа всього. І навіть коли якийсь тіньовий узор, то все, все одно я його чередую. Але я не задумуюсь, який, який в'язати. Я в'яжу, там, відкладаю якісь собі в збережених якісь візерунки і від цього відтовкуюсь. Оце ось в мене є пряжа, і я до неї придумую, який би візерунок до неї гарно личив. І якщо я попробую, і мені буде подобатися тіньовий, я буду в'язати тіньовий. Якщо е, якийсь ажурний, то буду в'язати ажурний. І для мене нема значення, які візерунки я люблю, які ні. І я не люблю в'язати одне й те саме. Отут так не дуже люблю. Але якщо я буду в'язати лицевою гладдю, а воно все, все рівно вийде різна річ, то буду в'язати лицевою гладдю. <laughs> Але отак от, якщо задумати, то так, лицевої гладі виходить більше. Як не крути, більше її виходить. От. Так. Які відео вам більше подоб... подобаються? Коли в'яжу, я люблю дивитися відео про ремонт. Про ремонт, про наведення порядків, про інтер'єри, про моду люблю дивитися. Якісь фешн-покази, так то вони в мене можуть йти цілими днями, фоном, і я отримую задоволення, але ще я на показах вимикаю звук, на телефоні включаю аудіокнижку, і отаким чином я працюю, так я в'яжу, мені так подобається. Раніше я не дивилася зовсім своїх колег на Ютубі, зовсім не дивилася. Я заходила в Ютуб знайти щось важливе. Якусь, допустимо, мені потрібно якусь красиву регланну лінію, і ті, які я вже в'язала, мені не підходять, а хочеться щось таке з підвипертвердом. <laughs> З підвиподвертом. <laughs> От. То тоді я йду до Ютубу, знаходжу щось і пробую, і тоді в'яжу. А так, щоб ось цілими днями, ну так, не цілими днями, а дивитися е, щось, блоги, або що хтось в'яже, мені так не дуже цікаво. Мені більш цікаво щось зовсім друге, не те, що підходить, ну, не, не, не стосується до, до в'язання. От. Так. Яку пряжу ви м, предпочитаєте? Як перевести на українську мову слово предпочитаєте? Ладно, я скажу, яка пряжа вам подобається. Пряжа мені подобається люба, <laughs> аби вона була. Я люблю все. У мене немає такої пряжі, якою я е, не в'язала я ще тільки з пряжі, мабуть, з паєтками, бо е, вони мені асоціюються з чешуєю риби. А чешую риби я асоціюю з, знаєте, як ото металом по металу або пенопластом по стеклу. Таке ух! Ота, <laughs> тому паєтки я ще не в'язала і не можу сказати, що як вони мені подобаються. А вся інша пряжа мені подобається. І в мене немає м, якихось вибіркового якогось бажання в'язати щось, в'язати. Ну, ось був нещодавно, я в'язала бамбук з акрила. Ой, мені дуже сподобалась та пряжа, прям така гарна-гарна. А зараз я ось цю перемотую і отримую задоволення від того, яка гарна ця пряжа. От. В'яжу на спицях, у мене хлопок, і хлопок такий, як наче вже випрата тряпка, <laughs> я казала якось, але він мені надто подобається. От зараз на мені светр, я придбала в секонді светр, який мені сподобався, я його розторочила і з нього зв'язала ось такий светрик собі. Мені також він подобається, я вже його в'яжу, ношу кілька років, не знаю скільки, можливо, сім, можливо, вісім, але давно, і він мені такий люб'язний. Тому нема у мене такого вибору, ну, щоб мені хотілося щось, а щось не хотілося, і що я там, оце ось прямо слина тече, і губа дергається, я хочу оцієї пряжі. Ні, в мене такого немає. І я не купую щось собі на потім, бо стільки магазинів, такий вибір, і я не знаю, чого мені захочеться. От захотілося купити оце в секонді, значить купила, зробила, як мені захотілося. А так. <laughs> Так.
Чи має значення, що в'язати по сезону? В принципі, ні, значення немає, але натхнення, натхнення є. Ближче до літа є натхнення в'язати літні речі, а до зими, звичайно, є натхнення в'язати зимові речі. Але якщо щось мене там тюкне по тімечку, <laughs> по, по, по маківці, і мені захочеться зв'язати щось взимку, якусь ажурну туніку, то мені байдуже, чи то літнє, чи то зимне. Зимовою. Літом я в'яжу плед запросто, можу зв'язати, а зимою я запросто буду в'язати купальники, <laughs> допустим. Ну, ну, зовсім нема значення, що в'язати. Аби було натхнення. Оце важливіше, саме важливіше. Так. Який жанр кіно або серіалів вам подобається? О, ну це детективи. Детективи, і щоб були довгі, безкінечні, до десяти сезонів. Ото люблю, то вже моє. Я буду тоді, ой, щоб воно нескінченне було. Один із любимих таких, що я буду передивлятися, це елементарно. Елементарно. От, ще мені подобаються білі комірці, я також його буду передивлятися. Що ще? Ой, дуже багато. Дуже багато. Я навіть в інстаграмі завела собі тег Тамасік смотрю. Тамасік — це тому, що мене подруги так називають Тамасік. <laughs> Вот, Тамасік смотрю, і там багато під цим тегом я свої відгуки лишала про те, що я дивлюсь. А дивлюся не тільки детективи, дивлюся іще е, турецькі серіали мені подобаються, то і відгуки там є ще й про турецькі серіали. От. А в турецьких серіалах вони там кожен другий як детектив, там не розберешся. Якщо одну серію пропустиш, то не, не розумієш, боже, як, а як це воно так? Треба повернутися і передивитися. Це не те, як ото Дика роза, що десять серій пропустив і все зрозуміло. Ні, там треба прям кожну годину дивитися, і так, такі повороти бувають, що треба ще побачити, як вони там зробили. От. Так, якщо не секрет, скільки пряжі у вас в запасах? Ну, от не секрет, я вже сказала, ну, кілограма три, якщо в бабінках, а якщо е, така залишки або в мотках, ну, п'ять, ну максимум шість кілограм. Це, це потолок, немає більше. І це вже все роз, розчитане, що з чого буде зв'язано. Нема такого, щоб от стояло, і я не знаю, що в'язатиму. Такого нема. І зараз я хочу собі таке, сама собі такий виклик зробила. Я нічого не купуватиму, якщо мені не потрібно буде під якийсь проєкт. Бо якщо з'явиться замовник, то я обов'язково буду купувати пряжу під замовлення. І, або якщо ось у мене оця пряжа є, і мені захочеться її з чимось зміксувати, то тоді я куплю ще якусь пряжу. А поки що я у зав'язці. Маю надію, що до кінця війни мені пряжі вистачить. І як закінчиться війна, тоді я зроблю собі свято і накуплю всього, що мені захочеться. <laughs> От. <clears throat> Який інструмент ви більше любите, спиці чи гачок? Немає різниці. І спиці, і гачок, і дуже люблю, і можу це зараз зв'язати спицями. І тут же щось на, на виробі зв'язаному спиці робити гачком. І тут же запустити новий проєкт гачком. Зовсім мені без різниці, що в'язати. Із роботи гачком я люблю свої прикраси. А ще я вам не показувала, я в'яжу на замовлення комплекти для новонароджених. Я вам пізніше покажу. Вони чарівні, вони надзвичайні. От. І то я їх в'яжу гачком. Красиві. Обіцяю, вам сподобається. Ну от, це було останнє питання. Так от я швиденько з цим розібралася, розкидалася. Якщо у вас виникли питання до мене, пишіть під цим постом, в, в, під цим відео в інфобоксі я напишу посилання на автора цих питаннячок. Там же лишу питання. От, можливо, хтось захоче також, як і я, долучитися до цього тегу. Тег називається «Моя в'язальна анкета для друзів». Ну, а на цьому, мабуть, досить. Спасибі, що ви зі мною. Спасибі, що вас уже так багато. Я відчуваю відповідальність. І це коли я вам розповідаю, то як наче звертаюсь до кожної. Це приємно. Приємно, що мене підтримує аж така кількість людей. Чесно. І, хоча у, У деяких в'язальщиць є і там по сто тисяч підписників, але я поки що не претендую, хоча дуже хочу, мрію, чому ні. Це моя робота. Якщо вам подобається, якщо вам е, заходить те, що я роблю, підтримуйте мене, будь ласка, вподобайкою. Бо якщо вже Арестович і Фейгін просять е, вподобайок, то куди ж мені діватися? <laughs> Так? Підтримайте мене, будь ласка, бо YouTube того хоче, щоб зрозуміти, що я потрібна людям, щоб продвигати мене далі і щоб надолужити мій згаяний час. От зайдіть зараз, будь ласочка, нажміть на ту вподобайку, вам крапля-крапля часу, мені так приємно. Ну, на цьому все. Не забудьте розповсюдити, не забудьте поділитися з подругами. Можливо, хтось саме мене чекає. Тепер па-па.